Доброго дня! Продовжую ремонтувати цей тепловийнасос. Це у нас був моноблок. Я його перероблюю в спліт-систему. Плюс у нього був згорівший, конкретно підгорівший компресор. Внутрі трубок все чорне там, тому його потрібно мити. Я вже вирізав теплообмінничок і припаяв сюди сервісні крани. І через сервісні крани підключаю мийку і мию. Він дуже легко випаровується. Для того, щоб нам його гарно вимити, потрібно повідкривати Е Р В клапани. І з допомогою такого девайсу відкручуємо. Це трубочка і два магнітика. Одягли проти годинникової стрілки, покрутили. Прийшлося розрізати трубу на виход з радіатора. Ну і на самом деле не так все страшно. Ось так проходить мийка цього девайсу. По цій трубочці подається сольвент з тиском, з азотом. І по черзі можна просто сольвент ганять, можна ганять сольвент з азотом по черзі. Доза сольвента, доза азота. Тут можна настроїти частоту, длительность. Це все подається на вхід компресор. Ну, тут колись був компресор на вхід. От, і по трубочцям все це гуляє. Вихід я запаяв, щоб нічого зайвого не виходило. Тут відрізав трубочку для того, щоб у нас Е Р В клапана, тут три клапана стоїть, через Е Р В клапана не ганяло, воно тиск знижує конкретно, їх я вже окремо помив. І отсюда вже повертається через фільтр грубої чистки і топливний фільтрик. І повертається назад в бочечку. По кругу це все ганяється. Після того, як все це вимилось, ми вимикаємо сольвент, насос і продуваємо все це. Зараз воно просто продувається.
Виганяє остатки сольвенту, подається в насос. З насоса йде сюди на трубочку, але через клапан сюди ще подається або повітря, або азот. Ну і ця штука генератор імпульсу. Після мийки маємо три ємності з сольвентом. Перша мийка, друга і остання третя. Остання прозора з, з чорним осадом на донышке. Настроїв на балоні азоту двадцять бар. Відкриваємо. І залишки сольвенту продувається все це діло. Видало з труб залишки такі чорного кольору. Коли все промивав, побачив, що через оцю трубочку не виходить ніякий тиск. Не сольвент, не азот, нічого здесь не капає. Прослідкував, куди це все йде. Це от вона, вход на теплообмінник Еві, ось це він. І виходить ось вихід на Е Р В клапан. Тут стояв оцей клапан, я його вирізав і будемо паяти новий. Як я зрозумів, що він не працює? Все дуже просто. Оцей штучкою відкривається кран, і при подачі тиску він должен дуть отсюда. А він отсюда тільки пропускає. В новому ситуація інакша. При відкритті його він шипить. Якщо його закрити, все, нічого не происходить. Обов'язково Е Р В клапан захищаємо вологою від перегріву. Тряпочка з водичкою. Відкриваємо кран, і тут зразу є тиск. Якщо ми його закриємо зараз, Все, перестало шипіти. Після того, як ми все це вимили, цепляється вакууматор. Як зрозуміти, що в нас система висушилась? Як тільки тут буде менше тисячі мікрон, можна припиняти вакуумацію. Краще це значення догнати до п'ятисот мікрон. В коментарях к попередньому відео е, питали, чи потрібно міняти масло в вакууматорі. Так, потрібно. За цикл сушки літр масла ушов. Чотири рази я міняв. От зараз вакуумація йде, графік зменшується постійно. От, скачки є, тому що випаровується, вона буде поступово знижатися. Мабуть, можна було і менше міняти, але в ресівері теж е, залишився сольвент. Е, я вже потім просверлив дірочку тут, наклонив і там часть спустив. Це все запаяно, закрашено. Ну і саме, саме головне — рівень масла посередочки зараз. От, коли вакууматор працює досить довго, рівень масла цей підіймається за горизонт. Тому що пари сольвента, які є в системі там, вони попадають в масло, конденсуються і масло розбавляється, стає жидке. Тому, як тільки я помічав, що рівень масла вищий і не йде вже далі в вакуум, то приймав рішення про заміну масла. Після мийки системи в цьому апараті впаяв сюди компресора, одяг термоізоляцію на нього, вакуумую вісімсот дев'яносто мікрон, ніякої вологи внутрі вже не залишилось. Вакуумація товстим шлангом, одночасно на два сервісних крана. Тут між, між собою з'єднані вони.
Заправляється зараз. три кілограми вже задув, там у нього всього чотири. Компресор працює вообще не чутно. Споживання зараз у нього десь два кіловата. Пока все так на столе, но працює. Я его сегодня весь день мучил. В итоге поменял все три ЕРВшки. Температура воды сейчас где-то сорок пять-пятьдесят градусов в системе. Так що все працює, все окей. Закінчую внутрішній блок для теплового насосу Mitsubishi. Водяна і фреонова частина вже зроблені. Залишилось сюди вкинути електроніку, прикріпити її і екранчик поставити на дверь. І поставити два датчика на подачу води і на обратку.